Сьогодні аяам цунами захватимо ножками. Доброго раночку. Приготували такий сніданочок їм тут. Так. Сьогодні цим будемо давати Ньюкасла маранам і аям цунамі. Тут кропивка. Кропиви трохи додали. Та індюшатам з одної сторони цибульки. Ой, що таке? Незручно одною рукою насипати. Та що поробиш? Трошки цим. Ай, мої красотульки. І вам трошки. І вам трошки. І вам трошки, да? Всім по чуть-чуть. Яєчко. Кропивка.
Розсипають багато, але нічого. Ми зробимо там, що буде безотходне. Внизу будуть великі курчата. Да, мої манюсінькі. А зверху будуть малі. Да, мої маленькі, да. Це вам салатику мама принесла, що ви поїли. От так. Треба водички їм принести свіженької. Що ти тут? Перчатки? А, дирка на перчатках. А, заглядаєш? Да? Іди їж. Іди їж, іди, іди. Куда, куда, куда? Ось такий у нас зараз переполох. Переполох. Всі їдять, всі там за яйця. Так, що у нас тут по температурі? Так, 23 градуса. Ну, нічого. Дуже сильний вітер. Дуже сильний вітер. Видувається, будемо протаплювати, але у них лампи горять, тому їм тут тепло, комфортно. Треба зараз подивитися, що нам по графіку у індичат, і поставити їм пропоєчку. Їдять творожок. Кажи всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Льодок Україна. А це наша калічечка. Але живе, їсть, бігає, трохи росте.
Там яєчко, творожок і крапивка. Питання у мене отаке. А для індюків можна ставити пісок з поплом в ємкость якусь? Чи їм не треба ставити таку? У мене перший досвід з індюками, тому я не знаю, ставлять їм пісочок, чи не ставлять, чи ще рано. Да? Скажи, о, привіт, привіт. Пообсиралися воно один на одного. Такі вони єдинорожки. Прикольні. Треба їх зважити якось буде. Страусята я їх називаю. Так що напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто тримав індюшат, чи ставите ви їм ємкость з піском і поплом перемішане, чи потрібно їм ставити це, чи може не ставити, ну як? Це по поводу піска. Скажи всім привіт. Бо у всіх у моїх курчат є ємкость і пісочок. У нас тут ремонтні роботи дороблюються, потолок дошивається. Придбали ще листи сьогодні. Вже хочемо доробити потолки, дошити. Треба ще приготувати брудер для прийому курчаток. Ось таку ми ставимо ємкость, і там пісок з поплом. Це наше американо. Коли поставили їм ємкості, то американо саме перші пішли в ці ємкості купатися. А ну, хто тут кукарекає, а ну? Закукарекайте. Це наші барбазєшки, у них теж стоїть пісок. Вони сьогодні теж їли крапивку з творогом яйцем. Це наші ямчики з баранчиками. Куки.
Аборигенчики теж яєчко з крапивчиком і з творожком. І в них теж є ємкость, щоб вони купалися. Такі красиві марани. Ось такий обзорчик. Тому жду ваших коментарів по поводу піску. Тому питання отаке у мене до всіх моїх глядачів, ті, які мене дивляться. Ті, кому не байдуже, напишіть, будь ласка, якщо ви тримали колись індиків, чи тримаєте, чи потрібна їм ємкость така з піском і пеплом. А ну покажи, як ти можеш надуть хвостика. І зроби так смішно, як вони малі ще, вони ж малі. Але хвост надує, грудь надує і ходить балабони свої. Бла-бла-бла. Да. А ну покажи, як ти задоволений, як ти надуваєшся. Давай. Хто із вас надується? Що, кольцо там, да? Ну, каблучечка. Вкусно? Кажи, вкусно? Спостерігати дуже за ними цікаво. Куди ти йдеш, зараз вивалишся? Це малявочку оту можуть обіжати, оцю, що ось стоїть. Він менше їх. Бо він трошки на одне око він його відкриває, ну але ж не хоче відкривати. А то ходить з одним оком. Воно взагалі, я думала, воно пропаде, але вижило. Дала йому шанс. Зв'язала лапи, кормила 3 дні со шприца. Думаю, виживеш так виживеш, а ні, більше гратися не буду. Вижив, сам прийшов на прекрасний день. Пройшло 3 доби, думаю, покормлю, візьму. Але він, дивлюся, сам їсть і воло повне. Все, говорю, до побачення. Розв'язала лапи. От він з тих пор і їсть. А ну, хто із вас гулю-гулю покаже? Ні-ні-ні. Випадати не треба. Ого. Говно аж ось де. Ну от як так можна, вибачте, срать, щоб говно аж на клітках було зверху. Що ви робите? В польоті робите?
Це кормушку зробили для того малого, а тут повише, а він ось, бачите, він отсюда їсть. Тянуся, но їм. А тут, от, ну, коротше. А я казала чоловіку, що говорю, зробимо віддільно для нього, щоб він їв. Але він, кажу, буде їсти там, де всі їдять. То він отак і робить. Там, де всі їдять, там і він ото тянеться, достає. Десь вже пішли. Тут тепло, грубка гріє. І отак виглядає, отсюди робимо. Тут ще, звісно, роботи багато, бо треба буде ще отсюди обшивати і отак. Робити віддільно клітки, там, щоб напольний теж буде сидіти. Бо і цих треба буде вже спускати на землю. Тут уже он на підході Ломан Браун, Мастер і якась Q і бройлери. То це половина бройлерів, там, де ось індюки. А тих теж треба буде кудись потім. Ну, скоріше всього, що барбазєшки підуть на пол, а туди пойдуть малишня, тоді піде. Для барбазє треба буде відгородити віддільно. Якось так. Щось будемо думати. Всім дякую за перегляд. Оставайтеся з нами. Вірте в ЗСУ, допомагайте ЗСУ.
Ти йоб твою мать, я що таке?
І все буде добре.
Твою мать.
Все буде Україна.
Ну це нахуя робити?